Так, от я хочу зняти з осаду цей бутель з вином. Бутель важить з- разом з кошиком і з вином кілограмів сімдесят. Одного вина там п'ятдесят літрів. Значить, як його перелити? Значить, треба підняти його на висоту, потім шлангочкою з такий, в такий самий бутель порожній перелити. Значить, щоб підняти на висоту, я використав куплений в Епіцентрі такий механізм. Набір для саморобного поліспасту. Отакий блочок. Блочки, вірніше, з гачком внизу. Продавався колись. І вгорі такий самий блочок. Я зробив до них триногу до цих блочків. Тринога. На ній висить цей набір для поліспасту, а внизу бутель. Тепер я один беру один з цих шнурків. От я показав, я беру один з цих шнурків і тягну шнурок. От коли я тягну, бутель піднімається, починає прокручуватися. Він вже висить. Не можу знімати разом і знімати, мушу зараз покласти камеру, а потім зайнятися підйомом. От я підніму, а потім підсуну під нього цей під піднятий бутель, підставлю цей столик. І він буде в мене вже на висоті. Після цього я зможу перелити вино в інший подібний бутель.